Друзі, всім привіт! Черговий огляд у нас і черговий огляд на ліхтар розкладачку. Погнали! Так, по ціні. Купив його приблизно за 4 долари за монети. Так, по зовнішньому вигляду звичайний такий ліхтар-розкладачка, який там, якщо прописати ліхтар-розкладачка, то буде він один із перших буде вам попадатися постійно у цій рубриці. Тому вирішив замовити, протестувати, подивитися, що воно і як. Так, по зовнішньому вигляду ми маємо чорний, ще у нас є сіренький, посилання залишу, вибрати, який вам подобається. Я собі замовив чорний. Значить, що ми тут маємо? Маємо ось таку петельку, можна його по типу карабінчика використовувати, або там за що зацепити. Є магніт, який, ну, добре тримає, непогано магніти. Є крючок, на якому можна його також і повертіти. Так, сховали. Розкладається на 180 градусів, має дві матриці, одну мультифункціональну кнопку і індикатор заряду акумулятору. Ну, це добре. Так, по режимам. Що він може, що він не може. Так. Може <laughs> світити, не може не світити. Так. Вмикаємо перший режим. Перший режим у нас жовтий. Жовтий яркий. Десь 100-120 люменів заявлено. Ну, він яркий, непоганий, добре освітлює. Приміщення 15 квадратів, ну, доволі таки все добре, все гуд. Так, другий режим. Економний, жовтий. Третій режим. У нас світить ліхтарик з торцю. І, до речі, тут цікаво так можна сложити. Є виріз, отвір. І можна його використовувати як ліхтар. І він, до речі, класно світить, я вам скажу.
Ну, це супер. Так, далі четвертий режим у нас світить матриця з цієї сторони. Світить, о, тут взагалі вона дуже-дуже ярко світить. Це вона світить білим холодним світлом. Наступний режим економний білий. Так, це вже у нас шостий чи сьомий режим, мабуть, красний. Красний, де необхідно нам, щоб не дуже нас було видно і тому подібне. Можна на магніт, на крючок і буде підсвічувати красним. Останній режим у нас красний мироготливий. І вимикається. І, до речі, для того, щоб його вимкнути, вам або постійно приходиться переключати режими, або виробник це все діло продумав, передбачив і зробив так. Якщо ми, допустимо, використовуємо на якомусь там середньому режимі, ми можемо кнопку зажати, і він вимкнеться. Так, далі. Далі нам цікаво ж, що ж це за функція Power, <laughs> що він може нам дати, що він може зробити. Давайте перевіримо, нам ж цікаво. Так, заряджається він, до речі, заряджається Type-C. В комплекті маленький шнурочок, десь я його вже посіяв, на жаль. Ну, як завжди, маленький шнурочок Type-C і вихід на Powerbank. Ну, давайте спробуємо. Беремо тестовий телефон. Вставляємо поки без яких-то тестерів. Взагалі він буде запускатися чи ні. Так, він заряджає. Ну, заряджає. Ось такий зарядок. Ну, тут телефон старенький, тут її нема. Тобто отакий старенький телефон в будь-якому випадку він буде заряджати. Так, спробуємо, якщо вийде, якийсь тестер туди. О, є тестер. Увійшов. Так, підключаємо тестер, подивимося, що тут за струми у нас. І так, сразу у нас просадочка йде.
О, друзі, та 1 ампер навіть на зарядку видає той, що заявлений. Ну, трошки не видає, ну тим паче, ну 900 мА. Ну, супер. Просадочка мінімальна, в принципі, 4 Вт, ну, непогано. Якщо його перепакувати, туди поставити. І, до речі, може, якщо у нас там місця хватить, там і великий можна акумулятор поставити. Подивитись, 5000. А так, якщо звичайний там 18650 до 3,5, ну, в принципі, ну, непоганий буде павербанк такий з нього, типу, по типу там підзарядити процентів 5-10, щоб десь зв'язок там якийсь був, якщо вже так тугенько буде. Ну, непогано, непогано. Добре. З цією функцією він впорався, заявлений є. Ага, до речі, тут ще, дивіться, як цікаво зроблено, що ми бачимо, коли ми під'єднуємо павербанк, у нас включається індикатор, і ми бачимо, скільки ще його там залишилось у нас зразу. Не тільки при зарядці, скільки там залишилось зарядити, а скільки залишилось його ще й. Ну, це класно, непогано. Функція прикольна. Так. Ну і тепер, раз вже ми подоставали гаджети і тестери, давайте провіримо, як він заряджається. Ну, він у нас заряджений, тому я думаю, багато він нам видавати не буде. Ну, спробуємо, глянемо. Так, зараз не видно. Так. Пішла зарядка. Так, що вона нам показує? Показує, що він заряджений, ну, практично заряджений. Одна блимає точечка. По показникам 5 вольт бере. Теж так 1 ампер. Ну, я думаю, що він буде заряджатися більшим струмом, ніж 1 ампер, тому що, ну, зараз він практично заряджений. Тому, ну, непогані показнички теж. Нормально 4 Вт приймає. Ну, добре. Так що, друзі, ось такий у нас невеличкий огляд ліхтаря вийшов. Дві матриці 180. Якщо біла, то тільки так використовуємо. Або десь там розложили на 180, примагнитили або на крючок. Якщо теплий колір, жовтий, то можна як настільну лампу використовувати.
Якщо вам треба холодний, він, на жаль, з цієї сторони. І можна ж використовувати його як звичайний ліхтарик. Тут дуже цікаво. Так, повторюся, ну, щоб нагадати вам. Є пристягувалка до джинсів, рюкзачку і тому подібне. Має защиту IP48 заявлену. Це значить, що від пилу і від вологи. Окунати не можна, тільки там десь якісь бризги, десь може під якийсь мінімальний дощик. Ось. Ось такий у нас був на огляді ліхтарик. Кому сподобався, вподобаєчку. Будуть питання, задавайте. Посилання в описі. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, запрошуйте друзів. І всім дякую за огляд. Далі буде ще.